Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні буде і аналітика в цьому відео, і не тільки аналітика, а просто роздуми для всіх нас про те, що відбувається, про те, з ким ми насправді маємо справу, який ворог нам протистоїть. Ви знаєте, ще у дві тисячі двадцять другому році я писав аналітичну роботу про геноцид, про геноцид Росії проти України, про те, як це відбувалося з радянських часів і що бачимо ми зараз. І що саме це є геноцидна війна. Ворог просто хоче нас знищити. Він хоче, щоб нас не було. Вони реально розкрутили настільки свою машину ненависті, злості, пропаганди, що вибивають все людське із себе. І ось цю жорстку природу звіра намагаються ретроспектувати на весь світ, показати це. Я просто хочу вам зацитати, зацитувати заголовок із видання Ріа Новості, одного із офіційних рупорів Кремля. Отже, після жахливої терористичної атаки по Києву, де, на превеликий жаль, загинули люди і діти, в руїнах будинків, які продовжують розбирати, що написала Ріа Новості? Ріа Новості пише, цитую мовою оригіналу: «Другого варианта нет. Живым на Украине не должен остаться никто». Живым на Украине не должен остаться никто. Ось що пишуть на Ріа Новості. І це не клікбейт, це не фейк, це не якийсь маргінальний сайт, це не хтось сказав Дугіна чи його руху. Найстрашніше – це не випадковість. Це логічне продовження політики, яку вже розпочали давно. Я недаремно згадував про роботу, яку я писав у двадцять другому році, де науково і на фактажі обґрунтував, чому Росія вчиняє геноцид. Це могло би стати основою і позову, і я впевнений, що й стало, і стане проти Росії в майбутньому по притягненню путінського режиму до відповідальності. Всі ті факти, які викладені, всі заклики до вчинення геноциду, всі, ген-, всі безпосередньо факти, які свідчать про вчинення геноциду, це й удари по цивільних, це удари по лікарнях, це удари по школах, це гвалтування, це тортури, це вбивства, це викрадення дітей, це просто руйнування всього живого, те, що робить путінська військова агресивна машина, втілення нечистого на землі.
Російська держава крок за кроком готує власне населення до геноциду. Навіть не готує, а вже використовує це. Вони розпалюють ненависть, використовують ті самі методички, що й нацистська Німеччина. В найгіршому дусі. І як на це реагує світ? Щоб зрозуміти, наскільки це системно, потрібно розуміти, що а, фактично статті про денацифікацію, деукраїнізацію почали з'являтися в Росії ще з дві тисячі двадцять другого року. А до цього ще значно раніше. Ще значно раніше в Росії порушували питання, що України немає, що української нації немає, що це помилка, що це якісь російські отщепенці, яких треба покарати показово для своїх, щоб своїм повадно не було. І це продовжується і зараз. Реакція світу. Як же реагує світ на те, що відбувається? Були ті, хто мав совість, історичну пам'ять, країни Балтії. Міністр закордонних справ Латвії Едгарас Рінкевичс чітко написав ще тоді, в дві тисячі двадцять другому, що те, що робить Росія, це звичайний фашизм. Не занепокоєння, не засудження, а фашизм. Парламенти Балтії, Польщі, Канади засудили і визнали дії Росії геноцидом. Геноцидом. Саме це потрібно зараз вживати. Росія воює терористичними методами, але вона вживає геноцид, по рівню подібним до Голокосту, по рівню подібним до геноциду вірмен, по рівню подібним до небачених просто практик. Сьогодні, коли увага світу прикута до того, що відбувається в Сирії, коли вбивають друзів, і ми теж можемо співчувати. Друзів, я маю на увазі, це етнічну групу, яку намагаються знищити, або групу, яку єзиди, інші, яких вбивали в Сирії. Завжди співчували, тому що це народ, він хоч і невеликий, але його просто намагаються стирати. І світ дивиться на це, він реагує. Завдавали удари по Башару Асаду. Чому ж сьогодні світ дозволяє Путіну так діяти? І ми чуємо звернення і правильні заклики від президента України Зеленського про те, що потрібно а, фактично працювати проти російського режиму за його ліквідацію, інакше це буде мати наслідки і в майбутньому. Але не тільки санкціями можна це робити, а потрібно піднімати питання, врешті вийти і сміливо сказати до західних партнерів: відправляйте свої війська. Уже час надсилати експедиційні корпуси до України, Британії, Франції, коаліції охочих, надавати більше зброї. Ми пройшли певну послідовність. Ми побачили, що ця природа війни – це геноцид, що потрібно захистити український народ від знищення, що й роблять сили оборони України щоденно.
Але цей геноцид, він може поширюватися і на інші етнічні групи в Європі, і на інші народи. І ми пройшли послідовність від санкцій, від обмежених постачань джевелінів, потім поступово-поступово гармати, потім ми отримували вже системи «Петріот», літаки. Який наступний крок може бути в цій ситуації? І що нам нас вчать історії воєн? Це введення військ. Це введення військ, це захід іноземних контингентів, які можуть пліч-опліч стати і показати Путіну на його місце, вказати. І давати чіткі оцінки тому, що відбувається. Чому я наголошую на геноциді? По-перше, тому що Росія сама проголошує цю війну геноцидною. Вона чітко показує, що їхня зацікавленість у війні – це ніяка не так звана Новоросія. Це ніякі там якісь повернення ісконних земель, які вони самі руйнують вщент, випалюючи все живе. Ні. Це війна просто за знищення українського народу. Нещодавно я, повертаючись із Сумщини, проїздив Батурин. А ви знаєте, там Глухів, Батурин – це гетьманські столиці. Я дуже добре пригадую, як, перебуваючи в Батурині ще до дві тисячі чотирнадцятого року, ще до початку війни Росії проти України, перебуваючи там, а там встановлений хрест пам'ятний, і там а, фактично розповідали історії, як знаходили рештки кісток, які просто були обгорілі. Тодішніх мешканців Батурина, яких просто закатували і спалили. Ще тоді, ще тоді, в часи Івана Мазепи, який будував Україну, який будував Батурин, який хотів автономії, так, який пішов проти російського царя, але він пішов в ім'я збереження того, що було для України. І за це була дуже жорстока розплата, тому що кидали в річку. В річці Сейм затонуло дуже багато людей, спалювали живцем. Це те, що несе російський режим роками, десятиліттями, століттями. Ми маємо, зрештою, це засвоїти і зрозуміти, що домовитись з таким ворогом у такому вигляді просто неможливо. Що нам потрібно захищатися, нам потрібно консолідувати весь світ. Ось це все, це живе в пам'яті українського народу, яку намагаються стерти, намагаються викорінити, намагаються сказати, та це помилки історії, треба йти далі, треба прощати. Але коли Україна протягувала руку, нам протягували меч. І цей геноцид, він носить триваючий характер. Це злочин планетарного масштабу, який не може залишитися непокараним. Він не може залишитися непокараним.
Я пам'ятаю, як в свій час з'явилося фото маленького хлопчика, сирійця, який просто потонув, тікаючи від війни з Сирії. Він просто потонув зі своїми батьками, ймовірно. І його тіло викинуло на берег. Це все облетіло всі світові інформаційні агенції і призвело до більш жорсткої реакції проти Башара Асада. А чому, коли зараз у нас українських дітей, які гинуть в своїх домівках, і їх дістають з-під завалів, чому на це немає такої реакції світу? Ось в чому питання. Ми не можемо виділяти і говорити про те, що геноцид одного народу – це погано і треба на нього реагувати, а інший – ні. І при цьому всьому, бачачи цей геноцид, хтось ще піднімає питання про те, що можна Путіну подзвонити і про щось поговорити? Ні. Жодних розмов. Жодних розмов не може бути у такій ситуації, поки Росія має цю агресивну природу. І те, що сказав президент, це правильно. Потрібно боротися з режимом і потрібно намагатися його демонтажу. Але цього недостатньо тільки санкціями. Нам потрібно, зрештою, голосно і чітко говорити. Ми запрошуємо війська партнерів. Ми запрошуємо тих, хто проти геноциду, тих, хто декларує боротьбу за справжні цінності. Вставайте і боріться поруч і разом з нами. Найважливіше, що треба сказати, що всі ці жахливі плани Росії руйнуються на полі бою, руйнуються руками Збройних сил України. Єдине, що стоїть між цим маніфестом геноциду і нашим існуванням, це наша армія, це наш спротив, це наш народ. Тому давайте допомагати З С У. Хто чим може, долучаючись до армії, підтримуючи словом, коментарем, думкою, учинком, сміливістю, допомагаючи усім. Це те, що в нас є, це те, що треба зберегти, і це те, що захищає нас усіх від того, щоб Путін нас не вбив. Ось над цим єдністю і спротивом потрібно працювати. І війська. Запрошуємо іноземні війська. Ставайте з нами пліч-опліч. І, зрештою, покажіть всьому світові, поширюйте інформацію, розповідайте, говоріть. Ми не можемо залишитися непочутими. Цей злочин геноциду не може пройти безкарно для Росії. Путіну доведеться за все заплатити. Бережіть себе. Слава Україні!